дев'ять шаричків по шість крапка тридцять п'ять діаметр. шість міліметрів тридцять п'ять мікроміліметрів чи як там. Трошки зверху ще намазаємо мастило. Ось таке у мене мастило. Я його перше набрав оцей великий шприц, а потім з цього великого оцей малий перетиснув. А зараз іншу сторону будемо. Видно працює. А, ні, то не то, нормально. Нанесли, да? Трошки. Раз. По дев'ять шаричків, по дев'ять шаричків, шість тридцять п'ять міліметра. До речі, заказав ці шарички на Львів підшипник. Е, навіть, вони навіть краще, ніж вісімнадцять штук шимановських. Мені кажеться, там одної мікроміліметрого, мікроміліметра не вистачає. Там може бути шість і два, а тут шість тридцять п'ять рівно. Типу якісні шарики. Кому треба, от. От. Так. З іншої сторони я зараз ще мастилом зверху трошки пригладжу. Закрутив, але бачите, щось так воно не дуже хоче ставати. Ці штучки не герметично, не знаю чого. Коротше, цим молоточком постукав. Це нормально стало. Тут теж застукав, ще стягнути треба. От, готовий результат. Блін. Коротше, дивіться.